Криптоперчики та криптоперчинки, я вас вітаю. Хотів сказати, що за е, два дні ворку, ладно, три дні ворку, та я воркав по одній годині в день, мені сьогодні нарахували двадцять один E T H F I. Ціна E T H F I три з половиною долари. Звісно, я буду холдити, щоб продати його десь через рік, там може щось зроблю побільше. Е, набив я сімдесят чотири тисячі доларів об'єму. За сімдесят чотири тисячі доларів об'єму я е, не витратив ні жодної копійки на комісію, а ще наторгував зверху сорок баксів, плюс вісімдесят два долари я отримав винагороду за воркання на E T H F I. Якщо б я воркав кожен божий день, гадаю, винагороди було б більше. Якщо наші хлопці будуть воркати і винагороди буде більше, всі ці винагороди ми будемо показувати, де у нас в Телеграмі, то у нас в Дискорді. Тому долучайтесь. Далі, що сьогодні хотів вам сказати, звісно, у нас якісь нові двіжушки йде на Bybit. Спот X відкриваємо та клацаємо полювання за airdropами. Акція е, з airdropом Safe. Safe у нас. Відкривайте сейф. Так, що у нас тут є? Виконуйте завдання, виграти і вигравайте з призового фонду на сто двадцять, е, сто двадцять тисяч сейфів. Випадковим чином буде вибрано лише двадцять тисяч учасників, яким пощастить виграти ще сейф на одного. Увійдіть і приєднайтесь до п'ятого. Приєднались. Виконати завдання у період з нуль четвертого нуль п'ятого. Підпишіть. Все як завжди. Я не буду це клацати, пусть клацають ті, хто хоче це виконувати. Я не хочу це виконувати, тому що я бос. У мене для цього є, є другі міні-боси, котрі будуть все це клацати. Значить так, що робимо? Завдання один. Підписуємося на Bybit Official. Звісно, прикласнули, підписались. Все дуже просто. Я вже підписаний, тому нема, нема смисла підписуватися, воно вже саме жме завершитись. SafeX, звісно, підписатись, тому що це є нова їхня двіжуха. Далі, процитуйте, зробіть репост цього допису зі своїм коментарем. Зробимо репост, так і в інших відео нажимаємо. Що ми робимо? Репост і пишемо коментар. Який коментар? Да, байдуже який. Зробити репост. Цитата. У. Я у темі пишу. Є. Є. Завершено. Далі, що треба зробити? Внести сто сейф або сто доларів. У мене написано, що я вніс уже сім тисяч баксів. Окей, сім тисяч вніс. Торгуєте токеном сейф на мінімальну суму сто доларів на споті. Що треба зробити? Просто зайти і торгувати його на споті. Що там треба клацнути? Треба просто-напросто клацнути, що купив, продав. На сто баксів, так?
Ліміткою, звісно, хочеться торгувати, тому що лімітка — це ліквідність на ринку, і біржа нас. Е, біржа нас. Нас, біржа, нас. Забыл слово поощряю, подписчики, помогайте. Що?
Винагороджую.
Винагороджує, йопта! Команда криптоперця ви... запомнила слово винагороджує. Винагороджує нас біржа тим, що ми платимо комісію меншу за відкриття лімітних угод, тому що вони, в свою чергу, создають ліквідність, а ліквідність порождає волатильність. Чим більше волатильності на ринку, тим краще. Продаємо к чортовій матері наші сейфи. Туди-сюди прогнали, купили, продали по тій же ціні. Що ми тут бачимо? Оновити. Оновлюся. Коротше, роздуплиться за пару хвилин, буде тут сто із ста. Окей. Далі переглянути. Завдання шість. Переглянути сейф. Сюди ми записуємо, що вашого твіту з цитатою. ю ар ел, звісно. Далі адресу вашого безпечного гаманця. І далі ви виконали всі необхідні завдання. Звісно, так. Надіслати і поділитись. На цьому все. І ми маємо шанс отримати що? шість сейфів. Непогано. Так, на халяву, як то кажуть, і оцет сладкий. Далі, що хочу я розказати. Звісно, Спот X та Token Splash. У Token Splash що ми будемо розглядати сьогодні?
E X V G.
X V G і X V G. Є X V G, бачу такий X V G. Да, англійський з мене такий ж англічанин, як і українець. Тільки усе в мене українське, а моя українська щось не дуже гарне. А як ви вважаєте, гарна в мене українська чи ні? Е, X V G. Приєднатися. Завдання торгівлі закривається через сім днів. Це старий квест. Е, ну, але трошки щось можна в ньому налутати. Що у нас тут за квест? Так. Що треба для нових користувачів? Бачите, це для нових користувачів. А далі розкажу, що для старих. Для нових треба бути зареєстрованим по реферальній ссылці криптоперця. Е, звісно, е, які дати? Дати сьогоднішні. Не старі ссылки, а новий аккаунт може прийняти участь у цій, у, у цьому. Е, що новачки, котрі зареєструються по моїй реферальній ссылці, отримують? Що вони отримують? Перше, е, шанс заробити від двадцяти до трьохсот сімдесяти баксів за квести на Bybit для новачків. Далі, отримати двадцять баксів за ці прості квести до, до, до тих трьохсот сімдесяти баксів, котрі дає вам Bybit, Bybit за інші квести. Та також я за поповнення депозиту на сто баксів та реєстрацію по реферальній ссылці, яку ви отримуєте нижче від криптоперця та Bybit, даю вам доступ до CryptoPepper Education Community на цілий місяць. Доступ коштує сімдесят дев'ять доларів, але скоро цей доступ буде коштувати більше. Чому? Скажете, зажрався криптоперець. Ні, команда розширяється, ми будемо тепер не тільки, не тільки займатися трейдингом, не тільки займатися спотовою торговлею, ф'ючерсною торговлею та інвестуванням, ми також будемо приймати участь у всіх токен сплешах, ай сі о, ай ді о і всіх двіжухах, котрі є на Bybit і котрі нас годують. А ті, хто не може нагодувати сам себе, ми будемо годувати вас та вчити, як можна себе прогодувати завдяки Bybit та криптоперцю. Так, і що хочеться ще сказати, що, звісно, Token Splash на об'єм. На об'єм. Хто хоче приймати участь, у вас є сім днів для того, щоб торгувати на споті і робити мінімальний п'ятсот доларів торговий об'єм. Наголошую, що треба воркати в цих квестах на Token Splash виключно так, щоб ви не платили гроші за комісію. Інакше ви дуже сильно розочаруєтесь, коли ваша винагорода буде менша, ніж ви в'їбали грошей в комісію. Гарного вам дня, ставте стоп-лоси та ніколи не усереднюйте збиткові угоди.